Він став символом нового телебачення. Він був легкий, іронічний, привабливий і талановитий. Він хотів змінити не просто телебачення, він хотів змінити світ навколо. Йому багато вдалося, але ще більше він зробити не встиг.
Добрый вечер. Сегодня час пик в прямом эфире. Сегодня 1 марта. Я поздравляю всех с первым днем весны и с теми надеждами. Каждый из нас с весной связывает много надежд. А, как известно, надежда всегда умирает последней.
Через 2 години блискучий тележурналіст і ведучий Владислав Лістьєв убитий в під'їзді власного будинку. Близько 9 години вечора він зателефонував дружині і сказав, що ненадовго зайде додому. Але в під'їзді його вже чекали, а охорони у гендиректора ОРТ не було. Замовники і вбивці журналіста досі не знайдені, але його загибель безпосередньо пов'язують із конфліктом навколо рекламної політики на телебаченні. Він хотів значно зменшити оборот реклами на першому каналі. Щоб поставити це питання ребром, Владислав ввів тимчасовий мораторій на рекламу і був убитий за місяць до його вступу в силу.
Он сказал: я знаю, как сделать телевидение без рекламы, при этом телевидение не пострадает.
Владислав Лістьєв прославився як першовідкривач небачених досі на російському телебаченні програм. Того часу перебудова змінила радянську країну. Всім хотілося змін і на телебаченні, але якими вони будуть, ніхто не знав.
Влад по характеру был человеком будущего.
Он воспринимался, ну, вот такой телевизионный Юра Гагарин. Потому что, ну, все у человека получается.
Загибель Владислава Лістьєва, як і слід було очікувати, не залишилась непоміченою. Видні державні політичні діячі визнали за необхідне відреагувати на подію спеціальними заявами. 2 березня президент Росії Борис Єльцин приїхав в Останкіно, де в цей час проходив жалобний мітинг.
Произошла трагедия
Приїзд президента, до речі, не дозволив кільком десяткам журналістів, як телебачення, так і ряду газет потрапити в зал.
для всей России.
Їх просто не допустила служба охорони.
Произошла трагедия, трагедия для коллектива Останкино, для всех журналистов России, для всей России.
3 березня у все тій же концертній залі проститись з гендиректором зібрався цілий натовп, через який прийшлось навіть перекривати дорогу. Похоронили Владислава Лістьєва на Ваганьковському кладовищі. Йому було 38 років.